Сьогодні в програмі: відведення танків поблизу Дебальцевого. Унікальна методика відновлення кісткової тканини дарує бійцям надію на повноцінне життя. Військові моряки заклали капсулу на місці будівництва сучасного спорткомплексу.
У межах другого етапу відведення важкого озброєння від лінії зіткнення техніка рушила і на Дебальцевському напрямку. Танки, міномети калібром до 120 мм та артсистеми калібром менше 100 мм переміщені на обумовлену мінськими угодами відстань.
Когда там замаскируются, надо спланировать, чтобы выехать на дорогу и посмотреть, просматривается что-то или нет.
А то, що піхота там одна, це трошки погано. Але, в принципі, ми тут не. Якщо тут, то встигнемо. <laughs> Ми швидкі. Якщо буде треба, то ми швидко зреагуємо.
Людям треба відпочивати. Розумієте, вже 2 роки отак в полях жити не в кожного витримує це.
Ну, і хочеться вірити в те, що мирним шляхом.
Да, хочеться Вірити, що це закінчиться все мирним шляхом. Дуже багато людей загинуло. Тому будемо надіятися, що все закінчиться.
Ірина Монастирська, Віктор Гром, «Час Ч».
Михайло, Олег та Олександр зазнали тяжких поранень у зоні проведення антитерористичної операції. Хлопці могли залишитися інвалідами. Принаймні, такий вирок чули не від одного лікаря. Та завдяки соціальному проєкту «Біотехреабілітація» ці троє воїнів отримали шанс повернутися до мирного життя такими, якими вони йшли на передову. Постраждалим бійцям зробили операції за унікальною методикою відновлення кісткової тканини за допомогою їхніх власних стовбурових клітин.
Проект «Биотехреабилитация раненых» – это, простыми словами, выращивание костей, которые были отстреляны в результате минно-взрывных либо осколочных ранений. Это, если, скажем, назвать это все непрофессионально и не научным языком.
Таке лікування дозволяє зберегти руки та ноги бійців у випадках, коли традиційна медицина застосовує ампутації та протезування. За рік існування соціального проєкту «Біотехреабілітація» було прооперовано понад три десятки травмованих у зоні АТО. Кошти на їхнє лікування збирали усі небайдужі, адже в середньому вартість однієї такої операції сягає 240 тисяч гривень.
Это дорогие технологии, поэтому компания, медицинская компания, которая обеспечила, собственно, техническую часть, медицинская компания «Илая», она не могла ну, себе позволить, скажем так, такой объем финансирования. И мы нашли поддержку Проекта «Народный», People's Project.
Когда у человека есть собственная рука или нога, ни один протез в мире, никакой, неважно, сколько он стоит, даже если бы он стоил в 10 раз дешевле, чем эта технология, не мог бы сравниться с тем, что сохранить собственную конечность.
За словами засновників проекту, методика залучення біотехнологій була апробована в Україні ще задовго до початку бойових дій. Та попри це, застосування клітинних технологій все ще викликає опір з боку деяких представників медичної спільноти. Відтак поранені втрачають дорогоцінний час, що в подальшому унеможливлює їхнє лікування за допомогою інноваційних практик.
Те, что мне в госпитале делали операции, 27 операций они делали и ничего не могли сделать. В этой клинике мне за две операции сделали ногу, я теперь уже хожу, даже на машине езжу.
Через 2,5 месяца после заключительной операции я уже мог действительно подтягиваться на турнике, и я уже начал потихоньку разрабатывать руку, как бы уже давать на нее физические нагрузки. Через 5 месяцев я уже вернулся назад на службу и поехал в зону боевых действий.
Реабілітація бійців за новітніми методиками триватиме і далі, адже що може бути ціннішим за те, щоб повернути надію людині, яка втратила можливість повноцінно жити далі. Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Час Ч.
Для українських військових моряків побудують сучасний спортивний майданчик. Також протягом 2 років буде реконструйовано військовий порт за європейськими стандартами. Так, в Одесі на місці будівництва спорткомплексу відбулася церемонія закладання капсули. В урочистостях взяли участь представники командування військово-морських сил, військовослужбовці Одеського гарнізону, духовенство та ветерани футбольного клубу «Динамо Київ».
Зараз ми вже маємо генеральний план реконструкції, який затверджений міністром оборони України. І ми цей план реалізуємо. Основна мета – це створення сучасної інфраструктури для корабельного складу військово-морських сил. Я хотів би запросити до цього заходу меценатів, спонсорів, волонтерів, людей, які не байдужі до військово-морських сил України. Ми дуже, дуже будемо раді кооперації, контакту і, саме головне, кінцевому результату.
Учасники заходу підписали лист до наступних поколінь захисників України. До капсули також поклали фрагмент покриття з футбольного поля столичного стадіону «Динамо».
Нужно поднимать уровень физической подготовленности военных моряков. На базе есть команда ФК «Фрегат», которая участвует на областных та городских соревнованиях. Было сыграно 4 игры, 4 победы. Идем на призовом месте.
Спорт не тільки дає силу та здоров'я, він ще й об'єднує. За належної підтримки військово-морські сили будуть асоціюватися не лише з мужністю та звитягою, а ще й спортивними досягненнями світового рівня. Олена Солоніна, Даніїл Вржещ, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Анатолій Фатєєв добровольцем пішов до армії під час четвертої хвилі мобілізації. Знання військового інженера були дуже потрібні на передовій, тож його направили до Авдіївки командиром саперного взводу.
Постоянно выезжал на переднюю линию, там, то туда, то туда, там минки поставить, провести там разведку, разминирование, там где-то боеприпасы нашли, уничтожить.
Одного разу комбат доручив Анатолію перевірити місцевість перед облаштуванням нового блокпоста. Чоловік виконав завдання, але, повертаючись на базу, підірвався на міні.
А там стекла кусок был. И он был как раз на пути следования, дозорные будут заходить в дозор, на пост. И я решил его убрать и поднял, <laughs> и поймал мину-сюрприз.
Анатолій втратив обидві стопи, але духом не занепав. Навпаки, веселить усіх навколо. А медики Центральної стоматологічної клініки Міноборони здійснили давню мрію чоловіка – широко усміхатися.
Я раньше улыбался, так все время губы были стянуты, а сейчас уже буду учиться улыбаться, <laughs> что называется, во весь рот.
Работа, в принципе, сделана качественно, довольно-таки быстро. Но видели результат, пациент доволен, и как бы это самое главное, в его как бы глазах есть улыбка, ну, какой-то блеск, радость к жизни, и желание жить. И если мы к этому приложили какую-то руку, сделали человека счастливее хоть как-то, то, ну, мы этому очень рады. И
З початку війни на Сході фахівці клініки допомогли понад 5 тисячам військових. Тут кожен армієць може пройти безкоштовне лікування будь-якої складності.
Володіємо всіми технологіями, які є в стоматології, це і лікування, і протезування зубів. Тобто, в принципі, вони отримують всі кваліфіковані ті, скажімо так, послуги, які є і в приватних клініках, і в державних клініках. З сучасними матеріалами нам трошки тяжко, нам допомагають, скажімо так, волонтери. Тобто, от в цьому випадку, в якому ми говорили, було виготовлено 20 одиниць металокерамічних коронок.
Спасибо большое, доктора молодцы, очень профессионально, качественно молодцы.
Володимир Кухарський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.
Не лише війна забирає життя людей, руйнує сім'ї, робить дітей сиротами. Примарний ключ до полегшення стає силою, що вбиває в людині найкращі якості. Проблема алкоголізму відома кожній другій українській родині. Іноді через надмірну прихильність до чарки ще недавно свідомий чоловік нищить життя близьких, за спокій яких боровся на сході країни.
Кожен з нас повинен зрозуміти, якщо я хочу повернутися додому, якщо я хочу, щоб мої рідні і близькі бачили мене героєм, реальним героєм, не на словах, а на ділі. Тому кожен з нас повинен усвідомлено відноситися до цього всього. І тоді, коли Стаються певного роду моменти, стаються певного роду проблеми і клопоти. Алкоголь, він не знищує їх, алкоголь не стирає їх, але лише поглиблює і дійсно приносить щораз більше і більше їх у наше життя.
Аліна Голубенко, Час Ч.